Друзі, усім привіт! Ви на каналі Світ Передбачень. Раптом ви забули. Я вас традиційно закликаю підписатися на наш канал, обов'язково поставте нам, будь ласка, вподобайку, тому що для нас це дуже і дуже важливо. Обов'язково долучайтесь до обговорення в коментарях. Ну і, власне, клікніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодних з наших цікавих, а найголовніше корисних інтерв'ю. Сьогодні в гостях на каналі Світ Передбачень астролог Анна Вергелес. Пані Анно, я вас рада вітати, дуже рада бачити.
Дуже рада вам, Вероніка, і всім глядачам вітаю.
Друзі, обов'язково підписуйтеся на усі канали та сторінки нашої прекрасної, чудової пані Анни. Вони вже посилання, я маю на увазі, додані в описі під сьогоднішнім нашим випуском. А ми будемо починати. Власне, представник Ватикану от прям чотирнадцятого жовтня навідався в Москву, і, власне, це сталося одразу після е, візиту нашого президента Володимира Зеленського до Ватикану, е, да, і, власне, до Папи. Як ви вважаєте, чи ідуть розмови про мир і про припинення війни, і чи лише про обміни полоненими, як заявляють офіційно ЗМІ нам про це?
А ви знаєте, я би повернулася трошки а, у нашій розмові до а, сонячного затемнення, яке ми не так давно прожили з вами і якраз обговорювали у ефірах другого жовтня. Я нагадаю, було досить складне сонячне затемнення, воно проходило у знаку Терези, і е, точка затемнення з'єднувалася з Ліліт або Чорним місяцем, а, і також е, приймав участь у затемненні Меркурій, це планета, яка відповідає за контакти, переговори, а, дипломатію. І, власне, Ліліт або Чорний місяць, він завжди е, дає е, певні викривлення, такі ситуації, коли програма знаку програється е, дуже неправильно і негармонійно. А Терези – це якраз таки будь-які переговорні процеси. Це мир, це мирні угоди, це міжнародна дипломатія, це взагалі пошук ось цієї рівноваги у великій політиці. І ми говорили з вами про те, що жовтень, він нам покаже а, дуже багато таких ніби красивих кроків, які стосуються великої політики, які стосуються а, перемовин, мирного плану. А, і ці процеси, вони будуть а, з таким подвійним дном, надзвичайно складні, коли одна картинка буде демонструватися людям, а за цією картинкою буде зовсім інша реальність, зовсім інші мотивації і зовсім інші цінності. І от зараз ми вже наближаємося з вами до точки повного місяця, це у нас буде сімнадцяте жовтня. І я можу сказати, що чим ближче до повного місяця і потім вже трошки там далі до кінця жовтня, ми з вами будемо бачити, якою неприємною і цинічною, і лицемірною є ось ця уся велика така міжнародна система гуманітарних місій, різних там організацій типу Червоного Хреста, ООН, там, я не знаю, Папи Римські. І всі ці люди, які фактично пов'язані один з одним, які не виконують свої функції, які вони повинні виконувати, які абсолютно цинічно можуть співпрацювати із ворогом. І ось ці, ці процеси, вони будуть, ну, вони будуть публічними в якійсь мірі, тобто ми будемо з вами бачити нові скандали, нові якісь факти дуже неприємні. І от що зараз відбувається глобально, це я не тільки кажу про візит там представника Ватикану до Москви, я кажу про ось цю велику-велику систему, включно там з МАГАТЕ, з усі, усілякими політичними структурами, які показують, що війна вигідна дуже великій кількості людей, дуже великій кількості країн. І з одного боку можуть бути партнери, з іншого боку вони можуть продовжувати там торгувати, співпрацювати а, з ворогом. І це все настільки тонка і неприємна гра от по знаку Терези і а, по функціях Ліліт. І світ до цього звик. Е, в якійсь мірі для світу це вже є норма. Але ця система, вона повинна змінюватися, тому що виглядає це дуже огидно. І е, цей візит Ватика, е, представника Ватикану до Москви, так, з одного боку, там дійсно будуть обговорюватися важливі питання, які стосуються повернення дітей, повернення полонених. Це надзвичайно важливо для нас, і будь-які зусилля, які робляться у цьому напрямку, вони, ну, абсолютно сто відсотків потрібні. Але, тим не менше, за ось цією метою там є ще певні інші мотивації, які нам не показують і не розказують. Але це тенденція ось жовтня і першої половини листопада. Тому будемо спостерігати, друзі.
Дійсно, будемо спостерігати. Вже неодноразово чули про те, що осінь буде надзвичайно цікавою, власне, для українців так само. Ну і для світу також. От стосовно ваших слів про те, що Ліліт викриває всі такі неприємні штуки, да, і ми будемо бачити е, все це невдоволення, всю цю, ну, вибачте, грязюку, да, вона полізе прямо наружу. От знову ж таки, на фоні всіх цих подій, на фоні того, що зараз підвищують податки, ми бачимо, спостерігаємо такий трошечки от моральний занепад українців, да, і на фоні того, що зараз відбувається на лінії фронту. Чи не назріває в Україні а, щось по типу бунтів, державного перевороту чи, не дай Боже, нового Майдану?
А, ну, ви знаєте, е, дійсно, у нас соціальна така, е, ситуація, соціальна обстановка, вона буде, е, накалятись, і, е, це тенденція на кінець жовтня, першу половину листопада, фактично, знову ж таки, от одразу після повного місяця, після сімнадцятого, я не думаю, що будуть державні перевороти і бунти, це, е, просто реакція на прийняття певних законів, а, на те, що, е, дуже складні умови створюються для бізнесу, і особливо для такого найдрібнішого бізнесу. А це реакція на, а, м, таке, знаєте, закручування гайок дуже серйозне, і це пов'язано, е, з багатьма-багатьма соціальними процесами, в яких ми всі з вами знаходимося, ми фактично це бачимо. І мені здається, ми з вами про це говорили ще там на початку вересня. У нас буде активно працювати планета Уран. А це, е, певною мірою такі революційні настрої, але швидше за все, а, все буде виливатися у протести, у про такі стихійні якісь об'єднання людей, то тут, то там. А це також стосується і повернення полонених, і їх долі. Тобто соціальні процеси, соціальні якісь, ем, м, такі вже болючі, те, що назріло, знаєте, є дуже велика кількість питань, е, протягом війни, які у нас вже, ну, настільки наболіло, і люди не витримують, потрібна якась розрядка, потрібно все це доносити до, а, до влади, до громадян, які не бачать, да, певні речі. І тому, е, кінець жовтня, перша половина листопада у нас активні. Плюс, я думаю, що будуть ще прийматися певні закони, які знову ж таки будуть викликати досить бурхливу реакцію у людей.
Що стосується сімнадцятого жовтня, яке ось-ось важлива дата, суперлуння, супер унікальна луна, повня. Ми знаємо, що повня дійсно має вплив на людей і тим паче на недолюдей з сусідніх болот. Власне, хотілося б почути ваш прогноз стосовно цієї повні, прогноз стосовно другої половинки жовтня, ну і, можливо, ми трошки ще зможемо зачепити наступний місяць осені, листопад.
Справа в тому, що повня після затемнення, от у нас було спочатку сонячне затемнення, це молодик, новий місяць. І далі у нас іде розкриття тенденції, от тієї, яка була закладена на затемнення, саме от по максимуму у, в період повного місяця. Повня – це період. Фактично ми вже заходимо у цей період, тому що це шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте жовтня. І це завжди час підвищеної небезпеки. А коли у нас було затемнення, ми говорили з вами про те, що ем, в карту України е, жовтневе затемнення дає аспекти астрологічні, які про такий наступ ворога, про дуже агресивні його дії, про тиск на фронтах. І зараз, знову ж таки, ця тема проривів, наступу, вона буде підніматися і буде дуже-дуже активна. І ми фактично вже це з вами бачимо. І це, ну, такі новини досить складні і неприємні, і дійсно є ризики втрати територій для нас. Але, друзі, що мене радує, я знову ж таки постійно про це в ефірах говорю і розумію, що я сама дуже чекаю цього. Будуть кінець жовтня і листопад, будуть певні події, певні дії наших військових, нашої армії, які абсолютно не прогнозовані для ворога, які стануть таким, знаєте, сюрпризом неприємним. От як Курська операція, так, приблизно така ж історія, але знову ж таки ми зараз не можемо, ну, взагалі навіть передбачити, що це буде. Це може бути також використання нової зброї, тієї зброї, якої в нас не було. Це можуть бути літаки, якісь нові там поставки, порції літаків, які почнуть використовуватися активно. І це можливість більше воювати на російській території. Чи це будуть дрони, чи це будуть якісь там ракети, які туди полетять на болота, ми не знаємо. Тобто це буде несподіванкою і для нас, і для них в першу чергу. Але це е, хороша тенденція і можливість для нас знову ж таки, ну, якось покращити своє становище і отримати бонуси, отримати якісь, знаєте, такі, ну, мотивацію, тому що я розумію, наскільки це складно, особливо тим людям, які постійно знаходяться там на, на полі бою. І е, ось ця тенденція позитивна, так, вона у нас з кінця жовтня по е, фактично першу половину грудня. Тобто військові дії будуть дуже-дуже активними. Е, якщо говорити про складний е, період, Це п'яте дванадцяте листопада. Тут може бути,
Ох, якраз прямо після виборів одразу. Як цікаво.
так, тут може бути, знову ж таки, тиск ворога на якісь наші вже укріплені такі рубежі. Дуже активна робота цієї навали російської, от саме по, по лінії фронту. Тобто, ну, ми можемо робити висновок який, що друга половина жовтня і листопад надзвичайно активні, надзвичайно непрості, але у нас там теж будуть такі, знаєте, козирі в рукаві, які ми покажемо, коли прийде час. Що ще важливо сказати, друзі, що кінець жовтня, початок листопада – це ще час, коли почнуть знову маніпулювати темою ГЕС, цих якихось водних наших ресурсів. Це будуть і вкиди якісь інформаційні, це будуть якісь маніпуляції, провокації, тому що задіяна планета Нептун у нас, задіяна знову ж таки Ліліт. І взагалі це час, коли буде дуже багато дезінформації, дуже багато дезінформації, потрібно дуже обережно, ну взагалі це завжди нам потрібно уважно і відповідально ставитися до новин, до тієї інформації, яку ми в себе впускаємо і розповсюджуємо особливо. І ще, що важливо сказати, що кінець жовтня, початок листопада – це також небезпека обстрілів нашої енергетики. Знову от вони можуть почати стріляти по енергетичних об'єктах, а також це транспортні, як це сказати правильно, ну не установи, а, а?
Логістика. Логістика.
Транспортна логістика, так, це те, що стосується дороги, мости, вокзали, от, і учбові заклади також. Тобто це такі, знаєте, якісь от, ну, абсолютно неадекватні дії ворога, до яких ми вже, напевно, повинні були звикнути, але до цього звикнути неможливо, це завжди таке дно, яке пробивається і пробивається. Тому, друзі, будьте, будь ласка, дуже обережними, тому що, ну, ми бачимо, що період такий досить, досить активний. Це буде, ну, знаєте, вони будуть давити по всіх фронтах, власне. І, знову ж таки, це спроба повпливати на цей, ну, типу, переговорний процес, який вони хочуть розпочати на своїх умовах. Це тенденції у нас найближчого часу, друзі.
Якщо ви вже торкнулися так трошечки теми лінії фронту, дійсно там зараз ситуація не з найкращих, особливо якщо ми кажемо про Донеччину і Запорізький напрямок, тому що ми бачимо, що росіяни там потрошечку почали активізуватися. Власне, що, що підказують планети, зірки з цього приводу, з приводу того, що чи є взагалі така вірогідність, що росіяни зараз можуть і на Запоріжжя піти, і штурмуватимуть запорізький напрямок наших хлопців? Хотілося б почути, власне, ваш прогноз стосовно цього питання.
Е, ну, ви знаєте, це вже такий с-, насправді, а, прогноз, який от дуже не люблю це говорити, але, знаєте, коли справджуються прогнози такі, е, неприємні, я завжди думаю про те, що краще, краще б я помилялася. Але я пам'ятаю, що я ще у вересні говорила про те, що наступна їх, е, е, мета – це буде саме Запорізька область. І от ми зараз бачимо, наскільки там посилилася їх активність, наскільки вони тиснуть, і вони дійсно дуже хочуть. Є в них якісь, знаєте, такі от дедлайни, якісь плани, е, по максимуму від, відірвати ось ці шматки Запорізької області. Я поки що не бачу загрози для міста Запоріжжя в плані там окупації, але те, що вони будуть намагатися відгризати території, це сто відсотків. І, е, далі, е, в них, е, плани, ідеї зміщуються більше на південний напрямок, е, це ближче до моря, ось туди десь Одеська область, і, ну, ви розумієте, так, що там, е, далі, коли вони, е, ну, якби думають, так, про стратегію і куди рухатися, а після Запорізького напрямку, це, е, південні, а, південні наші області, південні регіони. Але знову ж таки ми розуміємо, що е, наші військові роблять все можливе і ось цю навалу будуть тримати. А, я дуже великі сподівання покладаю ось на цю тенденцію, яку я описала вже на листопад, а, проте все одно ризики втрати території, вони залишаються, на жаль. Ну і Донеччина, ми всі це бачимо, я думаю, що тут навіть можна не говорити, тому що і без астрології все дуже, дуже зрозуміло.
Да, на превеликий жаль. Ну що, хочеться е, запустити таку афірмацію у Всесвіт е, і сказати, хай розвертаються, йдуть на свої болота, в свій Кремль і там все знищують на своєму шляху. Е, але будемо вірити, сподіватися і сподіватися, власне, на те, що дійсно ми якомога швидше зможемо, по-перше, якісно протистояти ворогу, а по-друге, е, рухатися до завершення війни. Пані Анно, я вам дуже вдячна за те, що ви завітали е, до нас на канал. Давно з вами вже не бачилися, не розмовляли. Дуже рада була вас бачити. Приходьте до нас обов'язково ще.
Обов'язково. Я завжди дуже рада до вас приходити, тому а, буду готувати інформацію і обов'язково зустрінемось. Дякую вам, друзі. А, ви знаєте, м, а, насправді а, хочеться, ну, я- якісь дати, знаєте, такі позитивні а, новини і а, позитивні якісь надії і мрії, але я розумію, що важливо, ну, також і попереджати. У нас, е, ну, дійсно період непростий, але знову ж таки, друзі, ми вже стільки всього пройшли, ми вже настільки а, загартовані, просто у нас рівень адаптації і внутрішньої сили, ну, рівень Бог взагалі, неймовірний.
От.
І я дуже вірю в нас, я дуже вірю в нашу єдність. Це єдине, що нас зараз може витягати з будь-яких ситуацій, тому я просто от бачу е, ці тенденції таких соціальних дуже неспокійних моментів, а, протестів, невдоволень. І для мене найголовніше, напевно, доносити до людей, що яка б напруга в нас не накопичувалася, як би не було складно, не можна цю напругу зливати один на одного. Це просто настільки нас буде знищувати, це настільки нас буде ослаблювати, цього не можна допускати. Тому давайте будемо добріші один до одного. Це надзвичайно важливо зараз.
Обов'язково і прям максимально тут з вами хочу погодитися і додати від себе, що, звичайно, давайте не будемо забувати донатити на Зе Ес У, тому що таким чином ми дійсно можемо допомогти нашим хлопцям протистояти ворогові і, власне, наближати нашу довгоочікувану перемогу. Пані Анна, ще раз вам хочу подякувати за дуже цікаву інформацію, якою ви сьогодні поділилися з нашими глядачами. А глядачів наших хочу закликати підписатися на наш канал і обов'язково підписатися на сторінки каналу астролога Анни Вергелес. Поставте нам, будь ласка, вподобайку, долучайтеся до обговорення в коментарях і не забудьте клікнути на дзвіночок, щоб не пропускати жодних з наших інтерв'ю.
Дякую вам, до побачення.